Під час повномасштабного вторгнення до Кропивницького приїхала чудова організація «Задзеркалля». І вони тут, в Кіровоградській області, запустили проєкт «Молодіжні центри» спільно з ЮНІСЕФ. І ми виграли цей конкурс, і почалася вже програма створення, і нас було обрано обласним молодіжним центром. Ми керуємо іншими центрами, які такі ж також були відкриті в рамках цього проєкту. Ну і далі воно все закрутилося, і протягом трьох місяців проєкт було реалізовано і запущено. Ми взяли для себе за основу чотири напрями, які намагаємося <laughs> тримати всі на високому рівні. Перший напрям – це коворкінг-зона. Саме тут ми зараз і знаходимося. Відкривалися ми під час виключень електроенергії по всій країні, тому ми вирішили такий собі невеличкий пункт незламності тут створити. В нас автономне енергозабезпечення, встановлені генератори на випадок вимкнення енергії, а також встановлено Starlink, тому ми завжди з інтернетом і завжди зі світлом. Другий напрям – це більше розважальний, це настільні ігри за моєю спиною. Також дві зони кіберспорту, стоять плейстейшени і молодь може приходити пограти. Третій напрям – це концертна діяльність. З того боку молодіжного центру є сцена з усім обладнанням для будь-якого концерту. Ну і, звісно, тренінги для навчання молоді. І ще молодь проявила ініціативу створити тут невеличку молодіжну бібліотеку. Ми книжки не закуповуємо, їх приносить молодь і залишає ось тут на полицях, можна приходити почитати. Команда в нас досить велика, тому що паралельно йде декілька проєктів. Волонтер Плюс, багато волонтерів по області працює, і, звісно, молодіжний центр. Команда збиралася під час реалізації саме цього проєкту. Збиралася молодь, якій це цікаво. І сьогодні там декілька з них, з них вже працевлаштовані саме тут, в центрі, вони є адміністраторами. Є ті, хто на волонтерських засадах виконують якісь функції, є ті, хто я хочу писати проекти, є ті, які реалізовують якісь невеличкі міні-проекти на базі молодіжного центру. Це там в нас є клуб мафії, є літературний клуб. Тому молодь, вона набивається, і з кожним днем активної молоді стає все більше і більше. Напевно, найголовніший факап – це завжди будівництво. Так як в нас не досить багато досвіду стосовно створення цих молодіжних центрів, то в нас були деякі проблеми. На перший погляд ти їх не побачиш, але е, я знаю, де що, тому показувати не буду. Оце, напевно, такий найголовніший наш факап. Ви один смішний випадок тільки що привели з собою, Олешка звуть. Він завжди щось чуде. Ось поїхали вони без нас, керівного складу, я маю на увазі молодіжного центру, на форум в Вінницю і Львів. То Олешка щось собі вирішив, що йому нормально по Львову ходити в банному халаті. Ось Ось така людина. Ти в кадр зайди, щоб всі побачили. Ось, якщо ви бачили по Львову людину в халаті, то вибачте нас, це ми йому не пояснили, що так робити не можна. За тією стіною в нас є два приміщення великих. Там буде створено, поки шукаємо на це кошти, це наші плани, але вони ще не йдуть до реалізації. Там буде створено кухню-школу. Тобто велика кухня, на яку ми будемо запрошувати відомих і невідомих, але кухарів, які будуть навчати молодь та всіх бажаючих готувати ті чи інші страви, тому що ми зіштовхнулися з такою проблемою. Якщо моя дружина їде кудись, я переходжу на мівінку. І я думаю, що та сама історія у всієї, у всієї молоді. Ми знаходимося по вулиці Шульгіних, тридцять шість, перший поверх. Наші двері відкриті з десятої до двадцятої, якщо немає якихось заходів. Якщо заходи, то двері можуть бути відкриті і до двадцять третьої. Коли відмінять комендантську годину, можливо, і трошки довше. Тому завжди чекаємо на вас у гості, чекаємо вас з вашими чудовими ідеями, будемо їх втілювати разом.